Додолу всі попадали лакеї. А гість із патерицею своєю на промені, мов на коні вояк, кладе усім хреста священний знак. І кожен пада, сам перехрестившись. На зляканих ласкаво подивившись, він каже: «Встаньте, сповнені надій! Та я Денис, я з ремесла святий. Я в Галії посіяв зерна віри. Тепер же тим засмучений без міри, що юний Карл, коханий мій онук, коли отчизна стогне серед мук, не б'ється, ради з мудрими не радить, а повні перса без утоми гладить. От я й наважився, панове, сам допомогти намореним бійцям, скінчити лихоліття це велике і проти зла найти потрібні ліки. Як має Карл утратити свій трон і Францію через якусь повію? Обороню я правду і закон, найшовши діву чистоти лелію. Коли вітчизни дорога вам честь, коли в серцях у ваших віра єсть, коли ви церкві хочете служити, не гаючись мені допоможіте, найти гніздечко з феніксом отим, однаково для всіх нас дорогим. Так говорив дідусь благочестивий, сказав, і сміх піднявся непочтивий.